Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Улюблений продукт тіні підводка в нових кольорах, максимально природних. Сірий граніт, бронзовий пісок і бездоганний персик. Тіні підводка виготовлені в Китаї. Сама підводка має нуль цілих дев'ять десятих грама, а олівчик має нуль цілих тридцять п'ять сотих грами.
Розкрий секрет елегантності з дуетом тіні для повік та підводки від Веван. Три нові вишукані відтінки, що поєднують два ефекти в одному олівці: бездоганний персик, бронзовий пісок або сірий граніт. Кремова текстура, насиченість пігментами, водостійкість створюють чарівний макіяж очей.
І ось, друзі, як варіант, коли я використала всі три тіні підводки. Бронзовий пісок в куточку ока, тут, посередині бездоганний персик і третій сірий графіт. Такий варіант. Тіні дуже стійкі, я думаю, ви це знаєте. Ось три рази нанести і зняти – це дійсно експеримент для сміливих. А тому разом з тінями ви можете по акційній ціні в цьому каталозі взяти і рідину для зняття водостійкої косметики. Отак вона виглядає.
Бачите, вона має два шари. Перемішуємо і дуже гарно знімає. Без неї я не думаю, що треба проводити експерименти і знімати без цієї чудової рідини. Друзі, я всім дякую за перегляд. Пишіть ваші враження від нових тонів улюбленого продукту в коментарях. Врахуйте, що всі стрижні у продукту дуже ніжні. Я особисто полюбляю набирати їх на пензлик або на пальчик і так розносити, бо так терти воно не дуже добре. По-перше, не дуже наноситься рівномірний шар. І повіка також менше травмується. Стрижні також дуже ніжні, вони дуже гарно малюють при найменшому натисканні. Не натискайте сильно, бо є небезпека зламати стрижень. І обов'язково замовляйте рідину для зняття водостойкої косметики, бо інакше дуже важко зняти ці олівчики і тіні. Вони надзвичайно стійкі. Всім дякую ще раз за перегляд, гарного настрою і пишіть ваші враження в коментарях. Ось мій варіант такий градієнт. Мені він найбільше сподобався. А взагалі тони, як ви бачите, дуже природні, дуже ніжні.